Красу не
Это бензопила, да?
Термобілизна, бушлати, теплий одяг.
Да, да. Шапки теплые. Стоим до.
У нас двадцять трьох депутатів, п'ятеро зараз у Маріуполі.
Да.
І причому два працюють постійно – Корчинська і Лінько.
Мы
Сергію, давай то, що ми привезли сюди хлопцям, вивантажуємо.
Сейчас белая машина.
Значить, привезли то, що ми говорили, біноклі, потім ліки, там протипростудні, антивірусні, коліматор, да, ви просили.
Да. Треба віддати Збройним силам України і Національній гвардії.
Дизель-генераторы два. Бензопилы, термобелье, бушлаты.
Нас як завжди.
Слухай, а рації, рації ти брав?
Э, рации на... Не-не, у них есть, это, это где-то на семьдесят два я брал.
Туди, туди, туди. Да, да.
Я одного наш... нашел.
Все карби віддає.
Но я еще не... Так точно, шапки.
Це мій заступник по е, забезпеченню, Сергій Скуратовський, народний депутат. От обміняємося телефонами, і просто коли є якісь потреби нагальні, да, ви не соромлячись дзвоните Сергію Івановичу. Сергій Іванович, треба підтримка, допомога. І ми організовуємо все, що треба.
ноль девяносто девять.
Ми маємо бути там, де, де найскладніше.
Командуючий волонтерів. Він з ними добре стосується.